Усім привіт! Я Стороженко Вікторія Вікторівна, лікар-стоматолог-ортодонт. Раніше ми вже з вами розбирали, коли ж вперше треба звернутися до ортодонта. А тепер хочу більш детально розібрати, на що треба звернути увагу батькам в дитячому прикусі. Іншими словами, розберемо чек-лист перевірки дитячого прикусу. Якщо вас нічого не турбує, час звернення 6-7 років. Доки пацієнт не відкрив рот, дивимося, як дитина дихає. Дитина має дихати виключно носом. Як ковтає? Дитина має ковтати спокійно і не напружувати підборіддя. Якщо таке відбувається, то це є інфантильним типом ковтання. Це недопустимо, з цим потрібно боротися. І ви маєте спостерігати, як говорить ваша дитина, як чітко вимовляє свистячі та шиплячі звуки. Якщо є порушення, то йдемо до логопеда. Якщо дитина дихає ротом, йдемо до лора. Якщо у дитини є інфантильний тип ковтання, йдемо до ортодонта. Думаю, інформація була цікава, і тепер ви знаєте, на що треба звернути увагу і до якого спеціаліста піти на консультацію. Будьте здорові!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.